Не вчіть мене, як жити. Дайте мені правильного чоловіка, який щедрий, добрий, багатий, розумний, і я побудую з ним стосунки. Що ви мені розказуєте тут, як оце з ним спілкуватися? Дуже часто дівчата так кажуть, а насправді це страхи і це невпевненість у тому, що в них усе вийде. Ми маємо свої сценарії, ми маємо свій досвід, ми маємо стосунки батьків, з яких ми беремо приклад. І зустрічаючи нових людей, ми ведемо себе так само. І навіть не задумуємося, що часто, коли ми хочемо отримати нову професію, нову кваліфікацію, ми беремо курс, вивчаємо його, здаємо екзамен, отримуємо ліцензію. Але ж чомусь в стосунках все має бути само собою. Якось так, якось все саме має складатися. Ми не звикли розмовляти про це, ми не знаємо, що ми можемо, ми не володіємо своїм потенціалом та е, своєю свідомістю у тому, які, які ми, саме які ми у стосунках. І все, що завгодно дівчата роблять, але бояться отримати консультацію професійного коуча чомусь. Але ж є дівчата, котрі співпрацюють з нами тісніше і довіряють нашому коучингу. І тоді протягом року така дівчина виходить заміж. І у нас достатньо таких дівчат, аби я стверджувала це абсолютно впевнено. Отже, з якої групи ви? Ви будете ходити колами і придумувати все, що завгодно, аби не створювати хороші стосунки. Або ви можете взаємодіяти з нами тісніше, або навіть попрацювати з нашими коучами, аби ваші щасливі стосунки склалися. Ану, possible крапка ю а. Якщо вам до сильних, то ми на вас чекаємо.